Усім привіт! Ви на каналі Linna, і сьогодні я буду робити рандомний макіяж. Я думала, як його зробити, і у мене було багато ідей, але я хотіла... Ну, щось мені ні те, ні те, ні те не подобалось. І я така думаю, можливо, щось зробити з Pinterest, якийсь макіяж. І я придумала, я буду писати, а, наприклад, макіяж очей, е, і на рандом вибирати м- любу картинку. Або саму першу, я не знаю, або я буду обирати саму першу картинку, яку мені показує Pinterest, або закритими очима буду обирати якусь. Так само буде з макіяжем зі стрілками, з бровима. Ладно, брови я не роблю, я просто їх зачісую. З губами і тому подібне, тінями. Сподіваюся, що вам сподобається це відео, ставте вподобайки і напишіть якісь коментарі, щоб продвинути моє відео. Отже, спочатку я використаю праймер, тому що не думаю, що для цього мені потрібен Pinterest. Праймер і, напевно, тон, але то не буду використовувати не повністю на обличчя, я нанесу його тільки на свої почервоніння, прищі. <laughs> Мені дуже подобається праймер від Patricia Ledo. Мені дуже подобається, як а, рідкі рум'яна на нього лягають. Прям дуже зручно з ними працювати. Мої прищики. Я не розумію приколу, як вони вискакують. Це просто тупо суцільний рандом. Їх у мене багато на лобі вискакує і на щоках. Тепер зараз свої прищики замажу. У мене такий мій кушон. Чому він брудний? Кушон від Міша. В двадцять першому наче відтінку. Так, в двадцять першому відтінку. Там навіть, наче їх всього ж два, двадцять перший, двадцять третій. двадцять перший був світліший, тому я його взяла. Боже, яке воно червоне. Oh my God. Зараз, я думаю, ми почнемо з рум'ян. Я пишу макіяж рум'яна і на рандом обираю е, цей. О, я думала, тут будуть. О, ламель! У мене є таке. Ладно, давайте тоді. Які тут у нас перше? Перша картинка дуже незрозуміла. Перша картинка незрозуміла, бо тут відразу чотири варіанти. Давайте обирати на рандом.
Ой. Ну, це однозначно рідкими рум'янами робити. Бо сухими я це, зрозуміло, не зроблю такі плямки. Ого. Угу. Так, отже, я буду використовувати рум'яна. Де вони? Я буду використовувати... Все добре, все добре. Я буду використовувати рум'яна від Glambee. Який тут тон перший. Отже, наша задача нанести дві полосочки сюди. Ось тут полукруг, над губою, на підборідді, дві кульки тут, два овала ось тут і крапка одна, крапка друга. Так, отже, у нас ось тут гить, гить. Нормально. Тут полоска прям недовга, така вона коротенька прям. Угу. Ой, куди я тикаю? <laughs> Так, далі у нас, ага, над губою. А я не знаю, як над губою зробити. Прям ось тут? Прям ось так, що ли? Отак що? Боже, що це за прикол робить ось такі овали, я прям не розумію. Мені набагато легше зробити крапки. Овал тут, овал там. Тут такі у нас. Тут однозначно менше. Ай-яй-яй, це треба робити дуже швиденько. Якби. Так-то, так-то. Один, два. Один, два. Щоб ви зрозуміли, мені вистачає трьох крапок взагалі. Це воно вже висохло. Розтушувала все. Все, ребят, це гапала. Ой, що з бровами. Мені здається, я занадто далеко зайшла.
Відчуття, наче я позасмаг... позасмагала і перегоріла просто. Але дивіться, я не буду використовувати а, ось цю штучку для хайлайтеру. Буду ще як для хайлайтеру і для бронзера. Бронзера у мене немає, тому скульптора. Тому но-но-но. Я буду використовувати хайлайтер. <laughs> Далі я пишу а, макіяж хайлайтер. Все. Ні, це не підходить, тому що тут декілька макіяжів. Куди я потикала? А, ні. Нет, я не понимаю. Пум-пум-пум-пум-пум. Подожди, я що, нажала на рум'яну? Чому мені вже другий раз підряд рум'яна показує? Я зараз уб'ю вас. Все, просто таку кудись. О, ура, нарешті, дякую. Тут прям дуже мало хайлайтера, і тут хайлайтер наносять тонким пензликом. Він у мене вже брудний, я його ж не зможу використати. Хоча зараз ми його почистимо, <laughs> дорогі друзі. Я буду використовувати білий хайлайтер. А, привет. Угу. У нас тут ось тут наносимо. Ось тут ми наносимо хайлайтер, ось тут над бровима в куточок та на підборіддя. Нет, тут пальцем краще нанести. Ай, блискуче. А, ще вздовж носа. Так. Бем-бем-блень, бім-білі. Блін, ні, я в куточок ока не буду додавати, тому що це ж уже як макіяж очей.
Якось тут замало рожева. Це буде як макіяж очей рахуватись. Ага. Макіяж очей може бути без хайлайтеру. Ми ж не знаємо, який я оберу. Як занадто товсто. Ну, коротше, хайлайтер є. Ось тут, ось тут є. І над бровами, і борода теж є. Все. Гештальт закінчено. Далі ми беремо макіяж очей. Ну, все виходить. Так скучно. Ладно. Ну, тут тупо вона зробила повністю коричневе око, але я з вашої згоди додам ще по центру хайлайтер блістюшку. Ні, і ви прикиньте, от коричневі очі, і мені зараз випаде якийсь дуже-дуже світлий. Ну, треба ще темніше. Якісь випаде мені якісь червоні стрілки. У мене червоного немає, у мене червоного немає лайнеру олівця, тому ми будемо використовувати рожевий. А що я думаю, блін, не факт, що мені попадеться червоний. Ось так. Ну, бачите, тут є, тут немає. Видно. Хайлайтер я додам ось такого золотистого по центру. Щоб заіграло, заіграло. Не прям все. Так, туш ми в кінці додамо. Excuse me. Окей, робимо. Тільки не моя подводка. Я извиняюсь. У мене така відео фільм. Я вже не знаю, скільки років. Окей. Ну, напевно, легко, напевно, ні. Око тут стрілка длінна, вона аж виходить далі брови. Тут їх цілих дві ці стрілки. Окей, таке я ще не робила. Ну як? Я робила схожий макіяж. Mm.
Вона аж рука труситься, я вибачаюсь. Типу так, правильно? <laughs> Правильно. Ну, е, ну, наче так. Сокі. Ой, блін, я там якось накосячила, треба зараз це вирівняти. Угу. Какая ерунда. Блін, а це повинна йти ще як одна полоска. Боже, воно ж не висохне у мене. Ця підводка така тупа. Вона у мене тільки на виступи. Яка тупа стрілка? Я вам кажу, ну, тупіше я ще не бачу. Мені, коротше, знову буде так сидіти. Чекати, поки вона просохне. Зараз, поки туш'ю нафарбуюсь. Коротше, давайте я до вас повернусь, коли дороблю вже другу стрілку, щоб оце не маятись дурнею. Окей. Чекайте, для вас пройде всього лиш секунда, а для мене пройде ціла вічність. Коротше, я думала, що це буде трошки, ну, якось більш важко, але мені більше подобається ця стрілка. Подивіться, як вона гарно виглядає і виглядає це убожество. Яке воно тут криве. Яка вона тут рівна. Просто я в шоці. А ця стрілка бомба. Вона мені прям подобається. Ось оцю ми так прикриємо. Ось це ми виставимо на показ. Ой, мені сподобався макіяж. Вийшов він не такий поганий. Стрілки теж непогані. Особливо ця. Ця е, якийсь ірод. <laughs> Він не в нашій сім'ї. Тож, всім дякую, що переглянули це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та до зустрічі в слідчому відео.